Доброго дня, діти! А хто відгадає таку загадку? Пливе, хоч і не в морі, довкола сяють зорі, вона ж до них несеться, вгадайте, як зоветься? Це космічна ракета. А ви хочете на ній побувати в космосі? Тоді вперед! В космосі можна побачити багато зірок. Зорі – це великі розпечені газові кулі, схожі на сонце. В скученні зірок люди бачили фігури тварин, птахів або міфологічних героїв. Так виникли сузір'я або малюнки із зірок. Оце сузір'я великої та малої ведмедиці. А ці зірки нагадують лебедя, що летить, розкинувши крила. Дуже схоже. А тепер, діти, подивіться на наступні картинки, що вони вам нагадують. Які фігурки ви впізнали? Тут є і риба, і рак, і ще різні тварини. Подивіться уважно, назвіть їх. В космосі є планети: Венера, Марс, Сатурн, Нептун, Плутон, Меркурій, Юпітер, Уран. І, звичайно, наша планета Земля. А хочете послухати казку про сонечко і його друзів планети? Одного разу сонечко сказало своїм друзям планетам: розташуйтеся навколо мене так, щоб вам було і не холодно, і не спекотно, і щоб у вас було гарне життя. Планети одразу стали, як захотілось. Одні дуже далеко від сонця, і там стало дуже холодно. Життя стало неможливе. Ось така холодна, сумна планета. А інші планети, навпаки, розташувалися дуже близько до сонечка. Там стало дуже спекотно і теж неможливо жити. Подивіться, яка розпечена планета. Вона схожа на сонце, яке горить. І тільки наша планета Земля стала так зручно, недалеко і не близько. На планеті згодом виросли рослини, планету населили тварини, тобто з'явилося життя. Ось це фото нашої планети із космосу. А хочете подивитися, як наша планета вкружляє навколо себе? Тож подивіться.
Наша планета кружляє навколо себе, і зверніть увагу, що сонечко зігріває і освітлює її з усіх боків. Там, де зараз світло, там день, там, де темно, там ніч. А як ви думаєте, діти, звідки люди знають усе це про космос, про планети, про зірки? Це тому, що вчені вигадали та зробили літальні апарати. Ось такі ракети, марсохіди. Вони можуть ходити по поверхні Марсу і вивчати її. Супутники, які облітають Землю та інші планети і фотографують їх. А це, діти, місяцехід. Він може рухатися по поверхні місяця. А ще є такі люди, професія яких називається космонавти. Вони літають на космічних ракетах. Їм потрібно дуже багато знати, тому що керувати ракетою дуже складно. Подивіться, скільки складних і цікавих приладів. А ще космонавти дуже сильні і сміливі, бо їм доводиться виходити у відкритий космос, а там дуже небезпечно. Ще в космосі важко дихати. Є таке явище – невагомість. Це коли людина не може всидіти і встояти на місці, вона ніби літає, а це дуже складно. Захиститися від усього цього космонавту допомагає спеціальний одяг – скафандр. Він захищає його і допомагає дихати. Це український космонавт Леонід Каденюк. Він перший з космонавтів України полетів в космос. Діти, а ви хочете полетіти в космос? Тоді нам потрібно зібрати речі. Давайте подивимося, що нам буде потрібно в космосі, а що ні. Подивіться уважно. Банан, лялька, ручка, зошит, телефон, фотоапарат, ковзани, піца і велосипед. Що ми візьмемо з собою в космічну подорож? А ось що. А тепер поясніть самостійно чому. До побачення, діти. Ви молодці!